І зараз з великим задоволенням долучаємо до нашої розмови ще одного гостя. Речник Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Сергію, як сказав один військовий експерт, аналізуючи відхід росіян з правобережжя Херсонської області, він каже, що там є декілька новин і є як хороші, так і погані. Так от, одну із поганих, звісно, логічно, він назвав, що все це угрупування, на жаль, не задвохсочене, а означає, що перекидається чи буде перекидатися на, за іншими напрямками. Ну і за відкритими джерелами, відкритою інформацією знаємо, що зараз схід нашої країни знову стає надзвичайно стратегічно важливим для Росії. А це означає, що у вас проблем, на жаль, побільшає. Чи відчуваєте ви вже зараз перекидання цих військ, чи стає цих злочинців ще більше і наскільки ускладнюється на сході ситуація?
Ну, насправді, схід України, він уже давно є точкою номер один в боротьбі за нашу територіальну цілісність і суверенітет. Це і був найбільший фронт за протяжністю, фактично втричі, напевно, більше, ще, наприклад, за південний. Тут п'ять областей, три з яких без, безпосередньо межують з ворогом, в двох з яких Луганський і Донецький були створені квазіреспубліки, з яких, де був плацдарм для підготовки постійно для нападу на нашу країну, де були створені колаборантські утворення, так звані перший, другий корпуса ел ен ер, де ен ер. Тобто це завжди було найважчий, найскладніший і найагресивніший по методу ведення війни фронт в Україні. І на сьогодні він таким і залишається. Тут ворог веде найагресивніші дії на Бахмутському і Авдіївському напрямку. Тут щодня, щодоби проходять по десятки штурмів, атак, розвідок боєм ворога. Тут він найінтенсивніше використовує всі види артилерії, реактивні системи залпового вогню, міномети, танки, авіацію. Але тут треба же, тут же треба підкреслити, що тут же найбільш мужність демонструють наші воїни, наші, як уже їх називають, титани Сходу, титани Бахмутського, наприклад, напрямку, які не дають йому прорвати оборону цьому величезному угрупуванню військ. І більш того, на цьому ж фронті ворог зазнав найбільшого приниження і найбільших поразок. Це Харківської і Лиманської операції. Так що це справді зараз головна точка боротьби.
Як каже президент України Володимир Зеленський, на Донбасі справжні, зараз справжнє пекло, і в цьому сумнівів немає. Пане Сергію, не мені вам розповідати це, якраз ви краще знаєте, що там на Бахмутському напрямку відбувається. Я тільки знаю, що ем, мені пишуть і військові, і їхні родичі про проблеми. І вони, звісно, кажуть, що як же сильно їм бракує озброєння, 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 озброєння. Ем, чи можна сподіватися, що те, що вивільняється зараз, зокрема, і В силах української армії те, що було використано на Херсонському напрямку, а саме там казали, що ем, дещо навіть була перевага в артилерії. Ми розуміємо, як багато туди необхідної техніки було перекинуто. Чи можна сподіватися, що все це тепер відправиться на схід для того, аби, зокрема, і хлопцям на Бахмутському напрямку було дещо легше бити ворога?
Ну, вся попередня військова кампанія в Україні показує, що наш, наш головнокомандуючий, Генеральний штаб, наш командувач фронтом завжди знаходили най... і це була найсильніша наша сторона порівняно з ворогом, завжди знаходили найправильніше стратегічне рішення, яке дозволяло нам, не маючи кількісної переваги над ворогом, бити його. Я впевнений абсолютно, що буде цього разу так само. Наші штаби вирішать, куди і як найкраще використати наш вогневий ресурс, куди і як найкраще використати резерви, які будуть, для того, щоб нанести максимальну шкоду ворогу. І я також сподіваюся, що наші партнери і надалі будуть поставляти нам новітню зброю, яку ми на ходу освоюємо, і ми її вміємо вже дуже влучно, дуже дотепно використовувати. І ми щодоби нищимо склади, нищимо е, е, скупчення зброї, техніки та особового складу ворога і нищимо їхні е, логістичні шляхи. І я думаю, що ці компоненти будуть враховані, і якщо вони будуть враховані, я впевнений, що ми і надалі зможемо переламувати міць, залиш, залишки міці російської армії. І думаю, що саме на українському Донбасі там буде його зломлена його військова воля, і він зазнає остаточної поразки.
Пане Сергій, дослідники з Інституту вивчення війни, проаналізувавши ситуацію на українських фронтах, вважають, що зараз ворог веде в основному оборонну війну. Чи назвали би ви те, що робить зараз Російська Федерація, оборонною війною? Чи все-таки війська ворога намагаються на певних напрямках таки наступати?
Ну, якщо виключити ракетні удари, та які поки що, яким ми не маємо абсолютної відповіді, тільки протиповітряну оборону, яка збиває, доволі успішно збиває ці ракети, то справді ворог, якщо порівняти з, наприклад, з декількома місяцями, там чотирма місяцями перед тим, трьома місяцями, де він намагався більш обширно вести наступальні дії на багатьох напрямках, то справді зараз його наступальні дії зосередились на невеликому, відносно невеликому для, для такої війни ділянці, це саме Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському. Тому можна сказати, що і так, якщо так загалом, порівняно з тим, як він раніше вів агресивну велику стратегічну наступальну операцію, то зараз так, на багатьох напрямках він обороняється, перебудовує свою оборону і відбиває наші контрнаступальні дії, в тому числі на Луганщині, в тому числі на півдні України. І, і я думаю, що враховуючи, які ми втрати наносимо ворогу щодоби, фактично по батальйону, іноді це тільки на Східному фронті, іноді загалом по всьому фронту, то я думаю, що з часом ми змусимо його і до загальної оборонної операції, а потім і втекти з нашого, з нашої території.
Пане Сергій, є ем, рецензія від Пентагону про те, що після Харкова, після Херсону ворог більше подібних дій реалізовувати не має планів, і все, що буде далі, це важкі бої. Які б напрямки ви визначили як найважчі зараз для української армії?
Я думаю, що це Донецька область, ті, що ми з вами вище перерахували. З огляду на те, як діє ворог, можна, можна здогадатися, що швидше за все військово-політичним керівництвом держави російської поставлено завдання, щоб надати хоч якусь перемогу на полі бою безпосередньо, а не ракетами, вдари по цивільній інфраструктурі. Це намагання показати, що ми звільнили так звані ел ен ер, де ен ер. І, тобто, як ви пам'ятаєте промову Путіна на Валдаї, він сказав, коли його сказали, в чому цель ес ве о, так як вони називають, спеціальна воєнна операція. Він каже, освободіть Донбас, чи, чи, ну, чи щось таке. Mm. Здається, освободіть Донбас, він сказав. Тому, зрозуміло, якщо вони це зроблять, враховуючи, яка потужна у них пропаганда, вони зможуть розказувати, що все таки задумувалося, все от вам, ось вам вода в Крим, ось вам ел ен ер, де ен ер русських людей звільнили. Але, звичайно, що на, на, на перешкоді цим планам є одна суттєва структура Збройні сили України, які вже декілька місяців ламають всі плани попередні противника і захопити там всю Україну, пів України, окремі області. І кожного разу ми вже диктуємо зараз свої умови, і ми, це враховуючи, що у нас абсолютно немає фактично ніде чисельної переваги, ми змушуємо його тікати, ми ведемо контрнаступальні дії і тільки збираємо необхідний ресурс, тільки бачимо, що ми можемо уже за новою натівською там тактикою нанести йому поразку, ми це робимо, і я впевнений, що в майбутньому так само буде.
Дякуємо вам за цю неймовірну працю і за коментарі вам також вдячні. Речник Східного управління Збройних сил України Сергій Череватий був з нами на зв'язку.